Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісімсот шістдесят шість за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І у нас таке завдання – довести тотожність, тобто, що ліва частина дорівнює правій. Давайте так, у нас вже права частина – це констатація факту, нам треба до цього довести ліву частину. Тому записуємо ліву частину. У нас це квадрат в дужках це мінус два мінус десять це в дужках це мінус два плюс двадцять п'ять в дужках це мінус два. Ну, це взагалі так, у нас три доданки і у нас повторення це мінус два. І ми розуміємо, що ми будемо його виносити за дужки. Це мінус два виносимо за дужки, тобто забираємо з кожного доданка. Тут в першому доданку залишається це квадрат, у другому доданку це у нас залишається мінус десять це, у третьому доданку залишається плюс двадцять п'ять. А ми бачимо, що це формула скороченого множника, прям ідеальна, правда? Дорівнює у перших дужках це мінус два залишається. Подивіться, будь ласка, квадрат першого мінус подвойний добуток, тобто десять поділити на два, це буде п'ять. А п'ять у квадраті двадцять п'ять. Все. Тобто це мінус п'ять до квадрату. Ось це у нас формула. Тотожність доведена. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!